Значить, до нас надійшла заява ТОВ «Світловодськ Побут» 9.01.2026 року про встановлення тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання в зв'язку зі зміною вартості окремих складових чинних тарифів із причин, незалежних від суб'єкта господарювання. Тобто, так як 1 січня змінилася мінімальна заробітна плата, змінились тарифи на електропостачання та на розподіл природного газу, тобто необхідно скоригувати тарифи. Відповідно наданих розрахунків Світловодськ Побутом було їх перевірено та встановлено, тобто невідповідності не виявлено, і також, ну, на розгляд подано тарифи відповідно наданих розрахунків Світловодськ Побуту.
Так, інформація, наскільки коригується, доведена до нас в таблиці, правильно?
В додатку, згідно додатку 1 скориговані тарифи на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання.
Угу. Так, гендиректор Світловодськ Побут у нас тут запитання.
Сергій Володимирович, а можна запитати?
Да,
Може, цікаво. Як у вас електроенергія, когенерація і закупівля електроенергії? Як це працює?
Значить, працює просто. У нас заключений договор з Укренерго. Значить, Укренерго, якщо ми не видаємо їм достатнє кількість, ми заявляємо там, що ми сьогодні виробляємо 100 кВт. 100 кВт, зрозуміло, що при нашій ситуації ми не можемо постійно їм видавати. Значить, якщо ми не додаємо, то ми купляємо частково в них. Ну, к примеру, дали ми їм тільки 80 кВт. 20 кВт ми закупляємо в них. Дали ми їм 120 кВт, 100 кВт вони нас купили условно по договоренності, по ціні, яка ну, через зону. 20 кВт вони перекривають ті баланси, які условно діють по іншим котельням. У нас до 13 точок споживання і фактично тільки дві точки покриваються три, вибачте, три.
Тобто три точки когенерації вашої власної покриває розгенерацію.
Да, всі остальні не закриваються.
Може, ще хтось щось нам скаже. Скучно. Розкажіть, скільки ви виробляєте когенерацію?
Виробляємо чого?
Електроенергію.
Ну, хочу зазначити, що на думку усіх, що генерація — це тільки вироботка електроенергії, це трошки не так. Головна робота когенерації — це теплова енергія. За рахунок теплової енергії ми трохи менше споживаємо природного газу. І за счет цього, як кажеться, є яка-то простіша економіка. Значить,
А ми можемо стати островом цієї незалежності, про який говорять?
запросто. Головна задача в даному випадку тільки розібратися, що ми будемо робити з Кіровоградом. І це совместна должна бути робота міськвиконкома, теплопостачальної організації, ну і, собственно говоря, можна і села, і власти тут.
Ми зверталися до області, до обладміністрації. Нікому не вигідно це робити.
Ну що, ми, ну я от розумію, тут може закрити Світловодськ побут. На Власовці їде когенераційна установка, так? Віталій Анатолійович, ну наскільки там ми нас займалися цією справою?
Да. Мегаватт, може півтора.
Ну, мегаватт півтора. Я знаю, що 1,5 мегаватта ми говорили із цим з Распутіним. О, він сказав, що вистачить для того, щоб Власівку не відключали.
Це все теорія, ніхто ніколи такого не зробить. Або це зробить, коли вже буде, я не знаю, останній здих нашої енергосистеми.
Ну, ви бачите, що в Києві відбувається, там катастрофа.
Ну а тут буде енергетичний острів. Ну, я просто розумію їхню державницьку позицію, і так як ви, вболіваю за те, щоб у нас були свої резерви для випадку енергетичного острова. І такий острів повинен був би бути з нашим ГЕСом. Ну, ви бачите, що відбулося з ГЕСом. І коли ми тільки зробимо енергетичний острів на базі чогось, я думаю, він зразу втоне.
Ні, ми нікому не розкажемо. <laughs> Що у нас світло є. Да.
Але ми зверталися до обленерго,
Посвітиться собі, та й все.
В даному випадку можна пропрацювати питання життєво небезпеки, ну, життєво критичних закладів.
комісія ТПТНС.
Це як один із немаловажних факторів, і нам не потрібно тут погодження ні обленерго, ні області в даному випадку, але це питання також должно бути на рівні виконавчого комітету і ради прийматися.
Мгм.
Тому що це таке питання доволі таки специфічне. Але це реально. Це реально і без питань. Деякі об'єкти ми заживили з вами, я тоді ще дякую Віталію Анатолійовичу, Малецький був, значить, тоді. Ми заживили комісію ТПТНС. На сьогоднішній момент ми єдине підприємство, мабуть, по всій Україні, яке спрацювало, пам'ятаєте, блекаут 22 году, листопад, коли ми хотіли взяти генератор, а він нам не понадобився, власне
Ну, я пам'ятаю.
І він нам не понадобився, тому що ми зробили ТТНС і заживлення зробили з моря без додаткових заходів. І пропрацювали благополучно 3 дні.
Я знаю. Бо тоді тільки лікарня світилась і ГЕС. Все. Більш ніхто не світився в місті.
Ну, така картина. Тому це довго, довго, довго і дуже затратна частина.
Так, Тетяна Вячеславівна, поясніть, як буде введено в дію це рішення, те, що він не чув. З якого числа?
Значить, відповідно пункту 1 до рішення, встановлені тарифи будуть діяти з 1 січня 2026 року.
Так, ідемо далі.
Все, по вас питання.
Дякую.
Ну, до побачення.
До побачення.
Побачення.
Ну, зараз 10 минут і. Хорошо. Давайте наступне.
Наступне питання про встановлення комунальному підприємству «Власівські мережі» скоригованих тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання. Також надійшла заява від КП «Власівські мережі» 9.01.26 щодо коригування тарифів на теплову енергію. Тобто коригування Коригування також відповідно до змін трьох складових. Аналогічна ситуація зі Світловодськпобутом. Тобто в додатку 1 наведені тарифи, які будуть прийняті, також введені в дію з 1 січня 2026 року.
Нам нема. Просто давайте це, щоб нам всім було зрозуміло. Нас же записують.
Так, звичайно.
А, ну, от, що скільки у вас заборгованість, скільки у вас борг перед держави перед вами. Ну, щоб ми просто це все розуміли.
Заборгованість.
За газ.
Загальна заборгованість за газ, так? Загальна заборгованість до 2020 року ми працювали по постачанню газу з компанією «Нафтогаз України». У нас був борг порядка десь 11 мільйонів. У 2020 році ми склали договір реструктуризації до 2028 року і про погашення цього заборгованості. І на протязі вже з цього періоду ми сплатили боргу майже 6,5 мільйонів. На даний час реструктуризованого боргу залишилося 5,6 мільйона і кожен місяць ми сплачуємо по 133 тисячі гривень погашення заборгованості. З прошлого року за січень, лютий, березень у нас є заборгованість перед «Нафтогаз Трейдингом». Ми співпрацюємо з другою компанією. Перед «Нафтогаз Трейдингом» у нас зараз борг 11 мільйонів 554 тисячі гривень. Це за 3 місяці 2025 року. Борг держави по різниці тарифів, на минуточку ви зрозуміли цифру, майже 34 мільйони. Ми винні сумарно по двом договорам «Нафтогаз», «Нафтогаз Трейдинг» десь порядка 15-16 мільйонів. Держава нам винна 34 мільйона гривень. При тому, при всьому, що от нам прийшли навіть вже з папери на тій неділі в кінці п'ятниці, «Нафтогаз» на нас звернувся до суду про стягнення заборгованості за прошлий рік. Така ситуація.
За газ?
За газ. За газ. Да.
Ну, тобто, якби було у нас з тарифами все нормально, у нас було плюс скільки? Плюс 18 мільйонів.
Ну да, да.
Ну, добре, ми вже все проголосували.
А, питання можна?
Дякую.
На який відсоток підвищиться власницькі мережі?
Для власівських мереж, для бюджетних організацій 10,7%, для інших споживачів 10,4%. Для населення, якби ми змінювали, то було 15,4%.
Для власницьких мереж на 10%, для побуту на 8%.
Так.
Тільки з урахуванням того, що побут 50% електроенергії виробляє когенераційну установку і ще й теплову енергію виробляє. А різниця всього 2%, так? Мгм.
Так, все, підписали, давайте третє.
Наступне питання – це про встановлення
Питань нема, ми вільні, ми Ну, добре, дякую.
То все вже проголосували.
Про встановлення Світловодську Укрпромбуд
До побачення.
тарифу на теплову енергію. Також, розглянувши оприлюднені Держенергоефективністю середньозважені тарифи на теплову енергію, вироблені з використанням газу для потреб населення, установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету, від 4 до 12 було <clears throat> оприлюднені тарифи. З 1 січня необхідно встановити Світловодську Укрпромбуд середньозважений тариф на теплову енергію у розмірі 90% від середньозваженого тарифу, який затверджено по Кіровоградській області.
А де Укрбуд? Цей наш.
Представники?
Да.
Ну, не запрошували.
Ну, да. Ну, називається якась строїтельна фірма в Києві. Укрпромбуд. І що?
Є навіть і Росдорстрой, яка забезпечує чистку доріг на території Олександрійського району, зареєстрована в Одесі. Росдорстрой. Строй.
Нічого.
Да.
Сепаратизм.
Так, підписали? Все, ваш порядок денний вичерпано. Максим, давай поки там звуть, на минуту присядь, доповідай.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту рішення Світловодської міської ради про ліквідацію КП «Буревісник». Це село Миронівка. Всі ми знаємо, що підприємство здійснює, закуповує водопостачання і водовідведення у ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Аналогічна практика у нас була в 2021 році, коли ми ліквідовували комунальне підприємство «Господар» в Озерах. Тепер настала черга комунального підприємства «Буревісник». Проблема в тому, що неліквідно його отримати або робити дотацію в зв'язку з тим, що підприємство закупає, наше комунальне підприємство закупає у обласного підприємства воду, і ця різниця. Тому було попередні домовленості про передачу мереж і технічної документації цього підприємства ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Зараз підготується проєкт рішення на сесію. А підприємство буде в ліквідації, буде створена ліквідаційна комісія згідно рішення сесії, і вони будуть займатися дебіторкою, кредиторкою і здійснити ліквідацію даного підприємства. Тобто ж, в зв'язку з економією бюджетних коштів, оптимізацією, прошу підтримати даний проєкт на сесію.
Да, сесійно.
Так, я дивлюсь просто в комісії Суліценко, Кочугура, Самоляк, Поляніна. А не треба того бухгалтера, який була?
А Суліценко і виконувала, по-чесному, все, як воно і є. Тому, щоб підвести дебіторку і кредиторку заявити, достатньо представника управління житлово-комунального господарства. Люди кваліфіковані, вони в сфері житлово-комунального господарства.
Було створено.
Воно було створено ще коли був Світловодський район. Тобі ж тоді Світловодська районна рада створювала тоді дане підприємство.
Він не скаже, в якому році, через те, що воно було сільської ради.
Да, воно було до цього Миронівської сільської ради, потім район, ну, тобто.
Воно не підпорядковувалося районній раді, воно було у відданні сільської ради, правильно, в колгоспі, потім перейшло в сільську раду. І Фещенко в свій час не погодив передачу мереж до КВП Дніпро-Кіровоград. Озера тоді передали свої мережі, зараз у них ніяких проблем взагалі не існує.
Передали, да. Ще наголошую на тому, що ми ж сесії виділили кошти, розробили схему, відкопали колодязі, почистили. Роман Васильович безпосередньо брав в цьому участь.
Чистий колодязь.
Да.
Ну, він грамотно давав вказівки, кому це треба робити і як що.
А хто чистив колодці?
Василь Іванович.
Василь Іванович. Хто це? Це Кочугура Василь Іванович, це виконуючий обов'язки Миронівського старостинського округу.
Василь Іванович. А ви думаєте, ми тут тільки оце на виконкомі? Ага.
Виконуючий обов'язки. Ну,
Серйозні люди. А там же без допуска до колодців не хотіли проєктанти робити схему мереж
Миронівського старостинського округу. Да. Схема розроблена, вона знаходиться у Суліценка, вона і буде ліквідатором, це в минулому директор комунального підприємства. Мережі є. Очікує тільки обласна рада на надання нашої згоди на передачу майна.
нашої ініціативи.
Да, нашу ініціативу.
Тобто на сесію буде ще одне питання, де ми ініціюємо передачу мереж, які зараз в обслуговуванні Буревісника, до ОКВП Дніпро-Кіровоград. Далі має відбутися сесія Кіровоградської обласної ради, і вони дозвіл на передачу, і тоді ця ліквідаційна комісія передасть активи до ОКВП Дніпро-Кіровоград. Попередньо керівник ОКВП Кіровоград не проти, але просиш супровідну документацію. Ну, ми виготовили її зараз. Зараз наступний крок – це рішення про ініціювання передачі. Ну, таке.
І ще питання не стосується порядку денного. Ми приймали рішення виконкому порядок, коли ми прибираємо ялинку. До 9 січня вона повинна була бути прибрана.
Дивіться, сьогодні мені принесли погодження. Я думаю, що ми з Романом Васильовичем ще переговоримо, бо не влаштовує сума, за яку хоче здійснити управління житлово-комунального господарства прибирання даної ялинки.
Зарплати вирахуємо в управлінні, якщо ви не влаштовує. Він же якось її ставив і щось розраховував.
Ні, мене не влаштовує, бо це бюджетні кошти. Сума, я вважаю, завищена.
Ну, то наведіть порядок у підлеглих, та й все буде добре.
Ну, просто вона вже така поломана, це позор такий, прибирайте її, будь ласка.
Стільки відео зняли смішних.
Там скільки ж уже можна?
Так. Добре, давай далі. Наталія Григорівна, давайте ваш тариф.
Тепер я, Наталя Григорівна, ще одна.
Доброго дня. Встановлюємо тарифи на платні соціальні послуги, які надаються територіальним центром. Обраховані вони відповідно до постанови Кабінетів міністрів. Є методичні рекомендації, які затверджені наказом Кабінетів міністрів. Тобто тарифи розроблені відповідно до методики, збільшилися, кожна послуга збільшилася десь приблизно в 30 гривень. Отак.
Тобто це те саме приблизно, що ми робили по теплу.
Да.
Буревісник.
Ні. Терцентр. Так, шановні члени виконавчого комітету, Наталія Григорівна, далеко не йдіть. Я видав сьогодні розпорядження про скликання сесії на наступну п'ятницю, 23 січня. Сесія буде проходити в режимі чергової сесії. У вівторок будуть перші комісії проведені, погоджувальна рада, як завжди. Але ми по бюджетним питанням вже проводили попередньо декілька зібрань. Зараз фінуправління зайде, зачитає, скажімо так, той проєкт рішення, який воно має внести на розгляд виконавчого комітету стосовно внесення змін до бюджету. Наталія Григорівна, ви заслухайте, там і ваша цифра буде, якщо в членів виконавчого комітету будуть якісь питання, щоб ви могли пояснити той розрахунок, щоб далі, ну, ми вас вже не викликали, не запрошували.
Добре.
Да, тому залиштеся. Тетяна Ніколаївна, давайте. Наталія Павлівна.
Саме
Я бачу.
Кому рішення?
Я можу ще дати додати.
Мені рішення.
Да.
Це рішення я ж просто.
Любов Мавліївна може. Про внесення змін до рішення про бюджет на 26 рік. Головний розпорядник перший міськвиконком. Додатково кошти надаємо їм 152 тисячі на послуги з програмного забезпечення, зведення обліку та контролю земель Світловодської міської територіальної громади. І також додатково 700 тисяч військовій частині на придбання ребів. Наступний головний розпорядник управління освіти, молоді і спорту. Так як ми в кінці року, як затверджували бюджет на 26 рік, субвенції надали на рівні 25-го року, потім надійшли нас державні субвенції розподілені, тепер ми коригуємо. І субвенцію для надання, ну, середніх освітніх шкіл, яка була запланована в розмірі 98 мільйонів 954 тисячі 500 гривень, надійшла в нас у розмірі 92 мільйона 7 тисяч 800 гривень. Тому ми зменшуємо дану субвенцію на 6 мільйонів 946 тисяч 700. І наступна субвенція, яку ми також запланували на 26 рік, це інклюзивно-ресурсний центр. Ми також коригуємо і зменшуємо на 27 тисяч 400. Наступна субвенція, ми її не планували на 26 рік, бо документи надійшли вже, як був бюджет прийнятий, на доплату педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах праці. Це додатково 10 мільйонів 137 тисяч 900. Наступна субвенція на харчування учнів перших чи четвертих класів 5 мільйонів 761 тисяча 900. Потім в кінці року державою було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер 1 1749 від 26.12.25 року про збільшення заробітної плати педагогам. І ми на підставі цих постанов збільшуємо заробітну плату в управлінні освіти, молоді і спорту на 10 мільйонів 495 тисяч 913 гривень по всіх закладах. Це й дошкільна освіта, надання позашкільної освіти, логопедичні пункти забезпечення діяльності центрів професійного розвитку педагогічних працівників і надання загальної середньої освіти. І також додатково на управління освіти 70 тисяч для додаткової кошти на коригування ПКД, капітальний ремонт харчоблоку, ліцей сучасної освіти «Інтелект». Наступний головний розпорядник – управління охорони здоров'я. Додатково ми надаємо їм 10 мільйонів для придбання медичного цифрового рентгенологічного обладнання. Це один апарат на два робочих місця. Додатково 288 тисяч 500 придбання лікарських засобів, вакцина антирабічна і 298 тисяч, це вони будуть придбавати 199 тисяч вікна і 99 для безперебійного, ну, безперебійника для роботи, щоб працювати було як. Наступний головний розпорядник управління соціальної та ветеранської політики. Також в зв'язку із підвищенням зарплати соціальних працівників Надаємо територіальному центру додатково 8 мільйонів 802 тисячі 970 гривень. І для Центру соціальних служб, для працівника фахівець із супроводу ветеранів надійшла субвенція 400 тисяч 317 гривень, яка должна була надійти в кінці року. Ну, державою було не прийнято, надійшла вона у нас зараз. Наступний головний розпорядник управління культури і туризму. В них також є педагогічні працівники в музичних школах, школа мистецтв, художня. І на заробітну плату додатково ми їм надаємо 4 мільйона 271 тисяча 600 гривень. Наступний головний розпорядник управління житлово-комунального господарства. Додатково 1 200 000 для одержувачів бюджетних коштів Власівської мережі кошти на погашення заборгованості за спожиту електроенергію. Також одержувач Водограй кошти на погашення заборгованості за спожиту електроенергію в розмірі 784 тисячі. Водограй також одержувач кошти на погашення заборгованості за податки 165 тисяч 734 гривні. І також Водограю кошти на паливно-мастильні матеріали 50 тисяч. Наступний одержувач коштів ККП придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів 650 тисяч, це на придбання 100 штук контейнерів. Додатково також на житлово-комунальне господарство кошти в розмірі 769 тисяч 104 гривні. Це відшкодування стягнень за рішення суду заборгованості за послуги теплопостачання нежитлових приміщень. І також додатково 4 мільйона 100 тисяч придбання сміттєвозу з боковим завантаженням, одержувач бюджетних коштів ККП. І фінансове управління. Ну, так в листі було так написано, да. І наступний головний розпорядник фінансового управління. Ми за рахунок вільного залишку поповняємо резервний фонд в розмірі 16 мільйонів 39 тисяч.
Викресліть отам з проекту з цього з боковим завантаженням. Придбання сміттєвоза.
Хорошо. Угу.
Викресліть, наверное, 100 штук.
Хорошо.
Именно слово 100 штук.
Боковим завантаженням. Хорошо. Ми потім замінимо, да?
Все?
Да.
Тобто планується отак от розподілити вільний залишок і частину резервного фонду.
Це все. Да.
Запитання є? Наталія Григоровна у відпустку збирається, тому на погоджувальній її не буде. Якщо є запитання до неї, можете задати зараз.
Хто замість вас?
Заступник.
Наталя Григорівна.
Наталя Григорівна за спиною.
Я думала.
Так, як Сергій Володимирович, так чотири Наталі Григорівни.
В принципі, всі просто виконали постанову і здійснили перерахунок.
Я в відпустку. Да, у нас є Наталя Григорівна.
Все, дякую, Наталя Григорівна. Все. Порядок денний вичерпано.